Цей тип заняття передбачає, що ви будете працювати в парах або в трійках з вашими одногрупниками. Разом з цим у вашому невеличкому залі буде присутній також представник університету, сертифікований коуч. Ви з колегами розділяєтеся за ролями. Хтось зараз виступає коучем, хтось виступає клієнтом, а хтось спостерігачем. Коуч і клієнт проводять сесію до 30 хвилин часу. Далі спостерігач, ваш одногрупник, дає свій невеличкий фідбек, що йому вдалося побачити в проявленні коуча, а також представник зі сторони університету, наш спостерігач, дає вам більш широкий онлайн-зворотній зв'язок, в якому він розказує, що вам вдалося реалізувати, які компетенції проявити і, звичайно, те, над чим ще варто попрацювати. Письмовий зворотній зв'язок передбачає, в принципі, такий самий формат роботи, як і онлайн, але в даному випадку ви працюєте з колегами разом і записуєте ваші сесії. І записані сесії вже надсилаються на платформу, і спостерігач впродовж одного тижня аналізує ваш аудіозапис сесії і дає свій письмовий зворотній зв'язок, який ви можете побачити на платформі.